Я думаю, часто де бути прийшлося, і де б я ходила, з яким ішла гасло. Не знаю, як жити тоді довелося. Не знаю, хто душу мою потішав би, хто міг би розвіять і туху, і печаль. Можливо, вже камінь могильний не лежав би і ім'ям моїм сповіщав би печаль. Батьки мої часто ночами не спали, забувши у цей час турботи свої. Молитва до Бога за мене складали, Щоб щастя всвітилися в дні всі мої. Напевно, тому і живу ще сьогодні, що сила молитви є більш над дусе, це сила, що їжу душі дасть голодній, розбитому серцю життя принесе. Життя вже не раз мене в вічі кидало, І небо темніло від безлічі хмар. Та сонце знову світить починало, молитва знімала гнітючий тягар. Здавалось, приходить остання хвилина, і крок мій останній уже на землі. Молитва стелила у гірких стражданнях і з квітів килим під ноги мої. Вона помагала прощати докори, Не зраджувати тіло за славу земну, Рівняла сумніви високі гори, давала в Можливо, і звестость не має вже сили і думає, ось я уже упаду. Це ворог бажає вам тільки могили, моліться, Бог щастям замінить біду. Можливо, хтось бачить одні однілих страждання, хвороби і спити не день і не два. І рідко приходиться в бути зібраннях. Послухай Ісусові сильні слова. Він дасть. Обіцяв він, хто з вірою скаже, відкриє скарбницю сердечних бажань. Усе залишайте, приносьте моління, Її більше бажає почути Ісус. Можливо, за добрі учинені справи дарують у відповідь вам тільки зло. Тоді поспішіть за це Бога прославить, бо з нашим Спасителем теж так було. Можливо, ви зраду почули від когось. Та серце скорботне схиліть перед ним. Хто вірний, За плату одержить від Бога, земне ж все пройде, мов туман, немов дим А може, вам щастя приємно сміється, тоді не забудьте коліна схилить. Подякуйте Богу, бо ним все дається, за це він крову повинен пролить. О, друзі, можливо, чекають нас битви, життя ще багато чого принесе. Підносимо до Бога гарячі молитви, а Він допоможе пройти через все. Амінь.